Доброго дня, вас вітає Міні-Агро. Ось пан Олександр, вітаю вас з підарунком. Ось, дивіться.
Доброго дня. Так. Купили ми міні-трактор компанії Міні-Агро. Дуже ми раді. Гарний трактор нам достався. Правда, ми ще не використовували, бо зима. <laughs> Це вже буде весною. О, трактор гарний, обслуговування гарне. Привезли швидко. Дуже вдячні. А також ми, як сказати, виграли.
Фрезу не очікували.
Неочікувано виграли. Оце ще оцю помічницю, фрезу виграли. Так що ми дуже вдячні. І бажаємо компанії Міні-Агро успіхів, хорошої роботи, праці, клієнтів, побольше клієнтів і, ну, щоб все получалося.
Побольше.
Дякую, все, дякую, вітаю вас.